Вітаю вас, чарівники голки й нитки! Мене звати Олександра, і ви знову на моєму каналі Вишивальна казка. Сьогодні я продовжую вишивальну гру Аліса в країні чудес від Game of Stitch. Готові? Тоді беріть свої голочки, запалюйте ароматні свічки і давайте вирушимо. Нагадую, в минулому відео я стрибнула в нору за білим кроликом, розгадала кілька загадок і обрала дерев'яні двері ліворуч, бо відчула, що там чекає моя доля. І ось що сталося, коли я їх відчинила. Слухайте уважно. Дерев'яні двері. Ти вдихнула глибше і торкнулася дерев'яних дверей. Двері повільно відчинилися, і перед тобою відкрився довгий коридор, освітлений м'яким золотавим світлом. По обидва боки висять старовинні годинники. Кожен із них показує різний час. Деякі стрілки рухаються вперед, деякі назад, а деякі зовсім стоять на місці. Раптом із тіні виступив дивний чоловік в жилеті, весь вкритий механічними деталями. Його очі світилися, ніби мініатюрні ліхтарики. Привіт, Алісо! Щоб продовжити свій шлях, розв'яжи загадку часу. Обереш правильний варіант, знайдеш вихід. Обереш невірний, застрягнеш у часі назавжди. Отже, загадка. Годинник показує 3:15. Якщо годинникову стрілку повернути на 90 градусів за годинниковою стрілкою, а хвилинну на 180 у протилежний бік, котра буде година? Цей коридор із годинниками – це щось неймовірне. Я вже відчуваю, що ця загадка про час буде складною. Давайте розберемо її крок за кроком, щоб не застрягти в часі назавжди. Отже, годинник показує 3:15, і я маю повернути годинникову стрілку на 90 градусів за годинниковою стрілкою, а хвилинну на 180 градусів у зворотній бік. Почнемо з годин. Якщо стрілка на 3 години, а я повертаю її на 90 вперед, це як 3 години, правда? Тобто виходить 6. Тепер хвилини. На 3:15 стрілка на 15 хвилин, а 180 градусів назад – це як півкола. У годиннику півкола – це 30 хвилин, тож від 15 хвилин віднімаємо 30 і виходить 45 хвилин. Отже, час має бути 6:45. І я вибираю перший варіант відповіді. Отже, мені потрібно вишити 800 хрестиків.
На канві у мене буде ось отака нора. Її потрібно вишити беком, і якраз у мене вистачить, щоб відшити 800 хрестиків. Отож, я йду до вишивки і повернуся до вас за мить. Відшилися мої потрібні хрестики, і моя відповідь 6:45 була правильною. Я уникла пастки в коридорі годинників, а ще краще, я потрапила в нове місце. І це печера чеширського кота. Слухайте, ти повільно йдеш лабіринтом і бачиш, як він починає змінюватися. Попереду з'являється темний прохід, вхід до печери чеширського кота. Робиш крок усередину і раптом прямо перед тобою, ніби з нізвідки, з'являється широка усмішка. О, який чудовий гість! Голос чеширського кота звучить розважливо. Його очі мерехтять у темряві, а тіло поступово матеріалізується, ніби він сам вирішує, яку частину себе показати. Чому ця печера така темна, питаєш ти, намагаючись роздивитися більше. Темрява – лише відсутність світла, загадково відповідає кіт, як і відповіді лише відсутність правильних питань. Чеширський кіт не просто так запросив тебе до своєї печери. Якщо ти хочеш знати, куди йти далі, тобі потрібно розгадати мою загадку, каже чеширський кіт, зручно вмощуючись на невидимій гілці. Кіт муркоче і повільно вимовляє. Що можна побачити із заплющеними очима? Є три варіанти відповіді. Сни – 700 хрестиків відшити, уяву – 600 хрестиків відшити і темряву – 800 хрестиків відшити. Ох, ця усмішка чеширського кота просто заворожує. А його загадка звучить так химерно, ніби він грається зі мною. Давайте поміркуємо, що можна побачити із заплющеними очима. Отже, варіанти – сни, уява і темрява. Спочатку я подумала, що темряву можна побачити, адже коли заплющуєш очі, часто бачиш просто темноту. Але чеширський кіт сказав, що темрява – це лише відсутність світла, тож це, мабуть, занадто просто для його хитрих загадок. Сни звучить чарівно, бо у снах ми бачимо цілі казки. Але я не завжди сплю, коли заплющую очі, правда? А от уява, якщо я заплющу очі, я можу уявити що завгодно, наприклад, цього кота з його усмішкою, чи навіть цілу країну чудес. Це ніби магія, яка завжди зі мною. Моя відповідь уява, бо вона дозволяє бачити казку в будь-який момент. А ви що думаєте? Пишіть у коментарях, який варіант обрали б ви. Отже, щоб відшити свій варіант відповіді, уяву, мені потрібно відшити 600 хрестиків. Тож я йду вишивати, а з вами зустрінемося за мить.
Відшились мої потрібні хрестики, я вибрала уяву, а в результаті в мене вийде ось отакий годинник. Тож, я вибрала уяву. Чеширський кіт сміється, його тіло поступово зникає, залишаючи лише широку посмішку. Всі відповіді правильні, але яка з них найправильніша? І з цими словами він розчиняється у повітрі. Чеширський кіт вже почав зникати, але раптом його усмішка знову з'являється в повітрі, а за нею очі, що блимають у темряві. О, ти все ще тут, муркоче він. Чи, може, це я повернувся? Або, може, я ніколи й не пішов? Він кружляє навколо, ніби задумав щось нове. Ну що ж, Алісо, ти мене зупинила. Але що тепер? Що ти хочеш дізнатися? Отже, щоб нам щось дізнатися, у нас є три завдання. Попросити три варіанти відповіді. Попросити підказку 800 хрестиків, піти без розмов 600 хрестиків, спробувати спіймати кота 700 хрестиків. Ох, цей чеширський кіт і його усмішка, це щось із чимось. Він знову з'явився, і я відчуваю, що він хоче мене заплутати. Давайте поміркуємо, що ж робити далі, щоб продовжити цю казкову пригоду. Отже, що мені робити? Є три варіанти. Попросити підказку, піти без розмов або спробувати впіймати кота. Піти без розмов звучить найпростіше, але я боюся, що пропущу щось важливе в цій країні чудес. Впіймати кота – це весело, але він такий хитрий, що, мабуть, просто зникне. І 700 хрестиків підуть марно. А от попросити підказку... Чеширський кіт точно знає, куди йти. Хоч 800 хрестиків – це забагато, я вірю, що його підказка відкриє мені правильний шлях. Моя інтуїція каже, треба попросити підказку. О, і ще одна цікавинка. Я помітила підкреслене слово «лише» у цій загадці. Я напишу його в блокнот, бо це частина шифру для виходу з лабіринту. Отже, запишемо слово «лише». До речі, за відшив нори я ще отримала 4 магічні підказки. Їх також потрібно записати у блокнот. Отже, я вибрала варіант попросити підказку 800 хрестиків. Я іду відшивати свій годинник і зустрінемось з вами за мить з моїми відшивами. Я попросила підказку у чеширського кота. Відшила потрібні хрестики.
І отже, попросивши підказку чеширського кота, його усмішка стала ще ширшою. Він не просто так кружляє навколо, здається, він задумав щось хитре. І ось що він мені запропонував. Якщо хочеш підказку, де знайти ключ, тобі треба відповісти на ці три загадки. Перша загадка. Я біжу, але не маю ніг. Я можу поспішати або тягнутися повільно. Мене можна виміряти, але не можна зупинити. Що я таке? Перший, є три варіанти відповіді. Ріка 500 хрестиків, час 400 хрестиків і вітер 600 хрестиків. Чеширський кіт і його загадки – це справжнє випробування. Є три варіанти – ріка, час і вітер. Ріка біжить, це правда, і її можна виміряти, наприклад, у кілометрах, але зупинити ріку все ж можна, якщо зробити дамбу, чи не так? Вітер теж ніби біжить без ніг, буває швидким чи повільним, але як його виміряти? Це складно, і зупинити вітер теж не зовсім можливо. А от час точно біжить, іноді летить, іноді тягнеться, його вимірюють годинами, і зупинити його ніхто не може. Час за 400 хрестиків здається правильним вибором, і це ще і економно, тож я обираю час. А у мене відшиється на моєму процесі уже бек. Всі хрестики, півхрестики і четверть хрестики я вишила. Залишився бек, і цього мені буде досить, щоб вишити 400 хрестиків. Тож я йду вишивати і до зустрічі. Друзі, погляньте, що я закінчила. Це мій магічний годинник. І я так рада, що завершила його саме зараз, коли розгадую загадку про час із чеширським котом. Як же це символічно, правда? Він просто оживає на тканині, ніби готовий перенести нас у нові пригоди країни чудес. Ой, друзі, ви не повірите, що сталося. Я ще не встигла дати відповідь на загадку чеширського кота, як раптом бам! Переді мною з'явився чарівний портал, що мерехтить усіма кольорами веселки. Куди ж він мене приведе? Це ми дізнаємося вже в наступному відео, тож не пропустіть, бо пригоди в країні чудес стають дедалі цікавішими. Дякую, що мандруєте зі мною, мої любі глядачі. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть у коментарях, що ви думаєте про мій годинник. І давайте вишивати цю казку разом. До зустрічі!